У цьому залі люди, які обрали для себе відповідальну справу виробництво харчів, разом зібралися напередодні професійного свята. У складний час воєнних реалій криворізькі представники галузі постійно працюють над розширенням асортименту та збільшенням обсягів виробництва харчових продуктів.
Жодного виробництва в нашому місті не закрилося, всі працюємо. І місто не тільки славиться рудою металом, як ми кажемо, залізне серце, але і той харчовою промисловістю, котра є в нашому місті і працює, і в такі складні часи і розвивається, і створюються нові робочі місця, нова продукція створюється. Як не важко, а деякі підприємства і ефективно працюють і за кордоном. Тому велика вдячність вам за те, що ви не скоротили жодної програми і всіх тих напрямків, розпочинаючи з програми «Зігріємо турботою ветерана» і інші, і інші, і інші. Ми теж з свого боку все робимо для того, щоб вам допомогти в своїй роботі. І я вам скажу, от всі ті питання, котрі ми з вами розробляли, розробили по грантам міжнародним. І зараз вже шість підприємств десь на дев'ять з половиною мільйонів отримали гранти, це безвозвратні кошти. І з нашими банками разом працюємо з вами, котрі вже сорок сім підприємств, десь більше двадцяти п'яти мільйонів, так, отримали.
Представники харчової галузі міста сьогодні працюють над удосконаленням логістики постачання сировини та готової продукції, посилюють власні спроможності безперервної роботи у період блекаутів.
Ми вже працювали в таких умовах, я думаю, як і інші підприємства у минулому році, і ту базу, яку ми заготували у минулому році, скажімо так, підтримали, посилили і готові працювати безперебійно. Ми у минулому році працювали навіть по три дні на генераторах. Це десь трішечки відображається на часу відвантаження, десь трішечки затягується відвантаження там нашого автотранспорту, але люди, в принципі, з розумінням відносяться і знають, що вони продукцію отримають.
Криворізькі підприємці харчової галузі – надійна підтримка для військовослужбовців, допомагають і переселенцям, і іншим вразливим категоріям.
Продукцією нашою, хлібом, випічкою, нашими пиріжками. І біженці підтримуються, і наші хлопці, які базуються у нас, і не тільки. Це завжди з самого початку війни. У нас дуже великий асортимент. Ми робимо і торти, і кекси, і ромову бабку. Ну, звичайно, дуже тістечка.
Нібито всім подобається. Ми все це робимо на всю Україну.
На честь професійного свята кращі представники галузі харчової промисловості отримали міські відзнаки. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.